Якщо ти народився першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа, будь уважним, це відео може багато що прояснити. Число дня народження один – це енергія початку, волі та внутрішнього лідерства. Люди з цим числом часто відчувають себе інакшими ще з дитинства. Наче всередині є голос, який каже: «Я не хочу йти за всіма, я хочу йти першим». І це не випадково. Одиниця – це символ старту, імпульсу і рішення. Ти з тих, хто може діяти навіть тоді, коли інші ще сумніваються. Тобі легше почати, ніж чекати ідеального моменту. Часто люди з числом дня народження один не люблять, коли їм вказують, що робити. Не тому, що вони важкі, а тому, що для них свобода вибору – базова потреба. Твоя сила у рішучості, ініціативі та вмінні брати відповідальність. Навіть якщо ти цього не хочеш, інші можуть бачити в тобі лідера, приклад або орієнтир. Але разом із силою приходить і урок. Головний виклик одиниці – навчитися співпраці, не тиснути, не доводити, не боротися там, де можна домовитися. У мінусі одиниця може проявлятися як впертість, різкість і самотність. Людина ніби постійно доводить світові, що вона сильна, але при цьому відчуває, що її ніхто по-справжньому не розуміє. У плюсі – це особистість, яка надихає. Людина, яка не командує, а веде прикладом. Та, поруч з якою інші стають сміливішими. Для людей з числом дня народження один дуже важливо навчитися довіряти іншим, делегувати і дозволяти собі іноді бути не першими. Бо справжній лідер – це не той, хто завжди попереду, а той, хто знає, куди йти. Якщо тобі знайоме відчуття, що ти завжди сам по собі, якщо важко приймати авторитети і є внутрішній страх втратити контроль, це не слабкість, це твій шлях росту. Пам'ятай, ти прийшов у цей світ не для того, щоб зливатися з натовпом. Ти прийшов, щоб починати, але не забувай, навіть перший іноді потребує підтримки. Якщо впізнав себе, напиши в коментарях один. А якщо хочеш почути розбір свого числа дня народження, підписуйся на канал і стеж за наступними відео. Тут ми говоримо про числа не магією, а сенсами.